Більше півтора роки ремонту та понад 40 мільйонів гривень. На базі гуртожитку Івано-Франківського спортивного ліцею відкрили прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Він розрахований на 450 людей. Нині тут мешкає 120 учнів цього навчального закладу з числа ВПО.
Даний корпус був у дуже критичному стані, фактично нічого не було, там були стіни, на третьому поверсі було взагалі нічого, просто була цегла, і треба було і штукатурити, і робити, і стяжки заливати, і побілки робити, вставляти двері і так далі. Ну, саме критичний був це третій поверх, скажімо так. А в цих поверхах теж була штукатурка, але ну, тобто там було дуже багато робіт. Теплопровідність, батареї і остальне. Ну, було дуже багато роботи. На другому поверсі ми поселили наших студентів, які мають статус ВПО і які відносяться до тих категорій людей, які мають право проживати в даному шелтері. На першому поверсі це будуть діти, це будуть люди, які будуть транзитом проходити через Івано-Франківську область. І плюс будуть люди, які, наприклад, мають поранених або там людей, які тут отримали поранення на лікування, і вони будуть тут перебувати у нас теж. Це буде транзитний, якби, перший поверх.
Окрім ремонту, прихисток оснастили усіма необхідними меблями і технікою.
Все створено для того, щоб людина, яка буде тут проживати, вона мала комплекс всіх послуг і мала можливість приготувати собі їжу. Також створені санвузли, кухонна техніка все закуплена, і ви мали змогу в цьому переконатися. Для того, щоб людина мала все для нормального проживання.
Таких шелтерів на базі освітніх закладів, каже заступниця голови Івано-Франківської військової адміністрації Людмила Сірко, в області більше трьох десятків. Після перемоги їх переобладнають та використовуватимуть для інших потреб.
Кожне таке приміщення буде слугувати в подальшому розвитку. Це є і для дітей, і для таборування, і відповідно для дозвілля, також для осередків для людей похилого віку, які би зустрічалися і проговорювали. Ми сьогодні в стані війни, і звичайно, що велика увага буде приділена ветеранській політиці, нашим ветеранам, які повернуться із війни, але є багато людей, які будуть травмовані. І звичайно, що і для них потрібно такі простори, щоб збиратися, обговорювати, комунікувати, а насамперед проходити професійну адаптацію. Також будемо надіятися на створення додаткових спеціалізованих робочих місць, і якраз отакі заклади ми будемо використовувати з цією ціллю.
Загалом на Прикарпатті вже створено 68 прихистків. Ще у майже півтисячі приміщеннях тривають ремонтні роботи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.